Поясніть, чому потрібно дивитися в дзеркало декілька разів. Сам нещодавно отримав посвідчення і таке вперше чую. Напевно, в невеличкому містечці навчався, або, ну, зрозуміло, як отримав. Ну, тобто, коли дорогу переходиш і жвавий рух інтенсивний, лише один раз дивишся по сторонам, такий глянув вліво, далеченько, глянув вправо, далеченько, і пішов через шість смуг, або через чотири. Чи частенько. А, ваш прогляд дійсний на малих швидкостях одну секунду, на високих пів секунди. Малі швидкостя, я так прикидую, це до сорока кілометрів на годину, а високі – це вже більше сорока. Тобто ваш прогляд дійсний пів секунди і максимум секунду. Тобто, допоки не завершив маневр, треба подивлятися відповідне дзеркало. Маневр ви повинні перелаштування робити приблизно ем, десь дві, три, чотири секунди. Плавне, рівномірне перелаштування. І так ви відкриєте і мертві зони. В дзеркало залипати не можна, треба дивитися швидко, зиркати туди і вперед, зиркати і вперед, зирк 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 і вперед. От з таким от темпом туди треба зиркати і саме подивлятися, я вважаю, від трьох до п'яти разів. Це як мінімум при перелаштуванні. Якщо ви вклинюєтесь в потік плавненько, то вам туди взагалі ще більше разів треба дивитися. Тобто кожну секунду ви повинні контролювати безпечність свого маневру. І чим більше ви туди разів глянете, тим краще ви будете контролювати свою безпеку. А, до речі, життя обов'язково в жвавому місці, якщо будеш їздити, навчить тебе дивитись туди часто. Повір мені. Тож почни дивитися туди раніше частенько і зрозумієш тоді навіщо. Гарного дня.